Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, гієни та вічних страждань? Це неможливо. А я хочу сказати таким людям, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому Він допускає гієну та пекло, тому що пекло вже є на цій землі. І важко навіть перерахувати, скільки страждань душевних та фізичних мук спіткало людей за всю історію людства. І навіть сьогодні, в наші дні, в нашій Україні триває жахлива війна. І це реальне пекло, тому що війну супроводить страждання та насильство і смерть. І Біблія чітко говорить від самого початку, що Бог створив рай на землі і дав людині вічне життя. А ось пекло на землю пустила людина своїми гріхами, своїми злочинами, вбивствами, насильством. І Бог побачив, що велике було розбещення людей на землі, і що всі думки і помисли, серця їх були злом повсякденно. І землю, яку Бог зробив раєм, люди перетворили на пекло, знехтували життям вічним, обіцяним Богом. Тому Бог навів потоп, і стався планетарний колапс, глобальна катастрофа, яка стерла перший світ з лиця землі. І під час потопу Бог забрав рай з землі, а пекло, яке створили люди, помістив під землю.